Кантучі. Це таке типу печенько з горішками всередині, воно досить таке тверде. Нам потрібно 200 грам кантучі, маскарпоне, заварна кава, цукор, дрібка солі, какао. Одне яйце відділити білочок з жовтком. Готуємо надзвичайно смачний десерт. Приємного перегляду! Вбиваємо жовток. Додаємо 2 ложки цукру і все разом знову збиваємо. Викладаємо маскарпоне і будемо разом все збивати знову до однорідної маси. Тепер збиваємо білочок до піни. Трішечки дрібку солі додаємо. Ось наш крем. Тепер акуратно додаємо білочок до жовтків, до крему і гарно, акуратно, легенько перемішуємо до однорідної маси, до однорідного крему. Коли буде готовий, поставимо трішки в холодильник. Беремо кантучі, обмакуємо у каві і викладаємо у посудину, хто в яку має. В моєму випадку тарілочка.
Зверху гарно посипаємо какао. Шановні мої, ось такий надзвичайно ніжний десерт получається з таких сухариків з горішками і з кремом. До чаю чи до кави ідеальна ідея. З друзями, рідними чи близькими. А я вам дякую за вашу дорогоцінну увагу, за ваш час. Пишіть свої відгуки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Смачного вам, дякую та до побачення!